Що таке магазин «Мебліка»? Місто Луцьк, вулиця Ковельська, 22. Там у нас поворот на набережну. Тут у нас Моджо і там далі площа Злуки, до з'єднання, як всі знають. Отож, приходьте. Ось тут можна припаркуватись, якщо за товаром треба вниз сюди спускатись. Отож, ми двері відкриваємо і в магазин «Мебліка» завітаємо. Режим роботи 10-19 будні, 10-15 вихідні. Ось тут наша робоча зона, тут вас зустрічають наші продавці. Маємо два диванчика, прямих і один кутовий. Але відразу скажу, це не зовсім наша спеціалізація. Наша спеціалізація — це ліжка, і в основному з дерева. Отож, що ми маємо? По-перше, це ліжка, варіанти, можливо, з шухлядами, можливо, без, можливо, з бортом безпеки. Це дітям, підліткам. Ліжка є і на виставці, і на складі. Це топчик наших продажів, ліжко з натурального дерева, яке вартує досить недорого, користується великою популярністю, можливо, докомплектація шухлядками. Знову ліжечка для наших маленьких діток гарненьких. Натуральний колір. Ось двохповерхове ліжко. До речі, топ наших продажів. Тому що досить адекватна ціна і міцна дерево бук. Крім того, маємо ось таке дитяче ліжечко. Шафи купе маємо в наявності дві штучки. Велика кількість наматрацників, подушки, ковдри. Знову ж таки, ліжка, матраси окремо, ліжка, де матрас іде в комплекті. До речі, досить адекватні ціни. Ось кутовий диванчик, про який ми вам казали. Далі маємо знову дитячі ліжка. До речі, ось варіант вам з підйомним механізмом. Ще одне у вигляді дивану, теж з підйомним механізмом. І звичайне ліжечко, але, як бачите, тканинка застебана в дві сторони, тобто можна поставити по центру кімнати. Далі вже йдуть ліжечка для дорослих. Ще підліткові та дитячі ліжка є на другому поверсі, покажу вам далі у відео. Як бачите, ліжка з підйомним механізмом або без, велика кількість постільної білизни, ліжка в тканині з великою нішою для зберігання речей. Далі дерев'яні ліжечка, тумби, комоди, ліжка узголів'я з тканинка, сам корпус натуральне дерево. Велика кількість ковдр, постільні набори для дорослих та дітей. Звертаю увагу на ліжка машинки, які є в наявності, можна прийти і відразу придбати. Ще тумби та комоди. Знову ліжка в тканині з нішами для зберігання речей. Ще одне шикарне ліжечко з каретною стяжечкою, теж з підйомним механізмом. І дерев'яні ліжка з м'якими спинками в білому кольорі. Далі йдемо на другий поверх. Ось це наш другий поверх. Як бачите, тут буде більша зала. На першому починав вам екскурсію саме з дитячих ліжок, то тут почнемо з двохспальних. Як бачите, є до ліжок комоди, приліжкові тумби, ліжка класичного дизайну, можливо, комплектація з шухлядками та без. Ось вам ліжка в тканині. Тим, хто любить щось з низеньким узголів'ям, але дуті боковинки маємо з підйомником, маємо з каретної стяжки, дерев'яне ліжечко, тумби і комод до нього. Далі маємо ліжка повністю в тканині з підйомними механізмами. Якщо стоїть ззаді спинка, це означає, що є готове таке саме ліжечко в тому кольорі, можна приходити і відразу купувати. Ліжка з натурального дерева, каретна стяжка узголів'я, якісна тканинка, вішаки для речей, знову ліжечка в тканинці, як бачите, маємо бежеве і сіреньке. Ось досить популярна модель з натурального дерева з хорошою зручною спинкою. В наявності на сьогодні маємо горіх та біленьке з сіренькою тканиною. Метр двадцятки часто просять, ось маємо готову. Тумби, комоди, шафи, як бачите, маємо. Кому потрібно, щоб було суцільне закрите узголів'я і узніжжя, ось один варіант, біленький колір, ось поєднання білого з сірим, тканинка на ніжках. Все, що позаду стоїть, це спинки готових ліжок, вже готові до відвантаження. Далі, як бачите, знову дута спинка, дуті боковинки, Ліжка з дерева, може бути з підйомником, може бути без. Як бачите, якщо з підйомником закрита боковинка, якщо без підйомника відкрита. Спинки позаду вказують на ліжка, які є в наявності. Ті, що без підйомника, можна докомплектувати шухлядами. Маємо ось такий невеличкий розкладний диванчик. Це для тих, хто хоче, щоб мало місця займав, розклали і собі лягли і поспали. Далі в нас ідуть ліжечка в тканині кутові з підйомним механізмом, без підйомного механізму, двохповерхові ліжка. Хочете біленьке, хочете темненьке. Є в наявності. Далі шафи. Можна підібрати і в спальню, і в прихожу. Крім того, є велика кількість каталогів. Ось вам частина спальні в кольорах теплих. Далі тут у нас шафа купе. Це турецькі матраси, вони продаються в скрученому вигляді, 2 дні і можна вже на ньому спати. Ось це узголів'я готових ліжок, які в упаковках прийшли, сподобались, оплатили кошти і вже завтра можете спати на цьому ліжечку. Крім того, є ліжечка з підйомними механізмами з тканинкою, є ліжечка з натурального дерева з прихованою ніжкою для тих, хто любить вдарятися. Ось ліжечка, які можуть бути з шухлядками або без. Кольори, ті, що стоять по бокам, це готові ліжка, можна прийти так само відразу придбати. Більш масивні ліжка з високим узголів'ям. Як бачите, на всіх ліжках лежать матраси, тобто вибір матрасів дуже великий. До кольору, до вибору. Хочете пружинку, хочете без пружинку. Усе це доступне вже в наявності. Можна приходити і відразу брати і користуватися. Далі біленькі ліжечка з вищою спинкою, з нижчою спинкою. А тут же йдуть кутові дитячі ліжка. До речі, ось гарний варіант. Двохколірне поєднання, білий з сіреньким. Далі йде кутове ліжечко. І ще одне дерев'яне з вставками тканини. Це розкладне крісло. І декілька ліжок з натурального дерева в кольорі горіх. Хочете трошки нижче, хочете трошки масивніше і вище, хочете з більшими бортами, щоб допомагати собі вставати. І навісні тумби. Ось все це ви можете побачити на Ковельській 22, магазин «Мебліка».